О, малей мандала, о, малей мандала, о, малей мандала, мандала. Hello, Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні ми, дружні, будемо з вами їсти, так як я обіцяв. Сьогодні у нас було, ну, скажімо так, свято, та. Типа запросила мама всіх, хто, ну, типа, рідню і знайомих, та і ми їли з вами, ну, я їв, ти там тато, ти. Сім'я, коротше, їли шашлики, там ще було у нас торт, зараз друга реакція буде, оцей торт будемо їсти, не знаю, як я після шашлик- шашликів буду це їсти, ну подивимось. Е, ясно, ми все це їсти не будемо. Ми зараз їмо це пару кусочків з картоплею, і ви скажете, ми вже їли шашлики у цьому році. Так, ми їли з кимось соусом, здається. Ну, у двадцять першого травня, кому цікаво, загляньте. Коротше, ми точно не їли його з солодким чилі. Ми сьогодні зараз з солодким чилі, зараз його попробуємо, дамо оцінку, зігріємо і почитаємо коментарі уже на під кінець ролика. Тому поїхали до заставка, до заставки цього ролику. Let's go. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде він їсти шашлики з картоплею з, е, значить, а ну що тут пише? Так, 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 так. Поняв. З ким сні солодкий чилі соусом, соусом, соусом. Давайте набираємо собі окрему тарілочку, бо це загальна тарілка. І ставимо у мікрохвильовку е, гріти, так. Блін, я знову той вон. Ну ви зрозуміли. Треба більшу, побільшу тарілку та побільшу. Так. Е, як вам тарілочка фруктиків? Думаю, класна. YouTube Short. Ти мене чекаєш, як завжди. Я тебе теж чекаю. Блін, я знову годинник кудись загубив. Я, <laughs> у нас завжди починається відео з того. Ну нічого, я зараз поставлю гріти і потім піду шукати годинник. Ну завжди відео починається з того, що я годинник шукаю. Ну, не завжди, але в більшості випадків починається з пошуку годинника. <laughs> Я шукаю годинник, називається. Так, давайте. Ви запитаєте, чи буде шашлик на YouTube Short. Я не знаю. Забагато YouTube Shortів. До речі, я забув зняти загальне відео, що вийде на вечір. Яка реакція? Ну, вже, добре, більше не беру, поки що лишаю. Так, вибираємо саме сочні. Самий сочний шашлик ось цей. Перший кусочок, другий кусочок цей. Два поки що. Давайте поки що три. Ну і маленький візьмемо на останок. Поки що цей. Достатньо. Та замало. Слухайте, там мені ще треба. Ну, але картоплі багато. Добре. Тоді ще маленький дрібний. Ні. Міняємо на великий. Чотири кусочка. Достатньо. Поки що ставлю. Якщо захочу, поставлю ще. Все, відправляю в мікрохвильовку.
О, я знайшов годинник. Обманув, не знайшов. Зараз ідемо шукати. Так. У нас уже на каналі вісімнадцять тисяч п'ятсот. <laughs> Половина. Я там вже читав коментарі, пішли, посипались коментарі, як перший дощ посипався, такою ж з грозою. Такого нічого, нічого не було, собі просто вітер, навіть вітра, напевно, було, і тут бац, улило доща ш-, і грим, так само під відосом. Ні, ні в обід, ні вже там, допустим, ближче третя, четверта година, взагалі коментарі один-два було, там ще зранку написав, і тут посипались коментарі. Радий, що залітають. Добре, що хоч залітають. І пішло, що може він набере до день народження. Там пишуть, та може й не набере. <laughs> Той же самий пише, що може набереш, може не, не наберу, бо ще треба п'ятсот підписників наберу. Ну він написав дев'ятнадцять тисяч. п'ятсот до восьмого серпня, я не знаю, чи наберу, подивимось. Добре. Ідемо шукати годинник. Так, годинник, годинник, годинник. Так, все, знайшов. сім двадцять три. Окей. Ну то трошки е, спішить, зараз може бути сім двадцять один чи сім двадцять, сім двадцять, чи сім двадцять один чи сім двадцять. Ну, коротше, зрозуміло. Так. Завтра останній день місяця липня. Ну, що маємо, то маємо. Так. Добре, що мама купила соус. Я зараз даю соус. І ми дружні зацінимо соусом. Ось. Я перше при гостях показав себе свиню, називається я, що я свиня на Ютубі, що я свиня в реальному житті. Бо, типа, текло ось тако. Потекло по корчику. Я думав облизати, мама така, що я, Денис, де твоя культура, типа, ти при людях? А я забув, бо я так уже, як та обжора, жора обжора. Хочу біже, обжертися поскоріше і, типу, ви зрозуміли. І ще облизати той соус. А він дофіга смачний. Я думав, мама купила солодкий чай. Думав, дофіга буде гострий. Я, пос... я попробував солодкий чай. Ніфіга як смачно. Я аж проснувся. То, що вчора був сонний, то сьогодні проснувся. Та. Дивіться, ось так це красота виглядає. Скріньте, поки даю. Все, заскрінили, молодці. Мільйон лайків вам забезпечено в Інстаграм, якщо виставите. Всі захочуть його, та. Тому скріньте, будете мати лайки хоч халявні. Добре, поїхали. Поїхали їсти. Ммм, офігенно. Я думаю, ви вже знаєте, яка оцінка. Сама найбільша, яка може бути. десять балів. десять балів. Але я, напевно, може ще й з плюсом поставлю. Поки що десять. Капець, як смачно.
Ну, це було окремо. А тепер з картоплею. Погнали, зацінимо з картоплею. Ось так смачно. Хм. Тут всякі спеції, але смачні. Дуже смачно. Ммм. Все-таки нотка гостроти присутствує. Ну, типа присутня, та. Але нічого, зато смачно. Ммм. Дуже смачно. Мені здається, це останні шашлики. Взагалі. Ну, напевно, цього літа, напевно, що це останнє. Не знаю. Хочете прикол? Якраз рівно, ну майже рівно рік назад ми набрали десять тисяч. Це, це... Я пам'ятаю добре. Це було, блін, тридцятого липня було дев'ять тисяч дев'ятсот підписників. Та, ні, дивіться, вечором, десь годинка, якраз рівно рік назад, сьогодні ми набрали десять тисяч, я нагадав. Рік назад, у десь десята година то вже було того року, двадцять другого року. Ми якраз стукнуло перше, е, та, перше десять тисяч. Прикольно, якби сьогодні ми набрали двадцять тисяч. Це би було рівно через рік ми б набрали ще одних десять тисяч. Ну, не так. Так, хотілося гадас. Ну, самі розумієте, актив упав, ти не гон набрати. Так, радий, хоч що хоч потрошки ще рухається вперед перед канал, поки відоси виходять, та й обороти трохи до тисячі, до дві тисячі набираєш, ще якось підписується. Якось ми, знаєте, колекцію людей на каналі збираємо. Людей, та, чиселок. Чисел, та. Е, тому ще, може, наберемо десь, може, ну, я думаю, десь, може, серпень, вересень, ближче до жовтня, може, двадцять тисяч буде, не обіцяю, але можливо. І якраз я нагадав, це ж рівно рік назад, у, у десятій годині я набрав десять тисяч підписників на каналі, рівно рік назад. А якраз наступного дня, тридцять першого липня, якраз була реакція на шашлики, і відео я набрав десять тисяч. Я це пам'ятаю добре.
Але то було просто шашлики, але. Що по шашликах совпадіння, що по десять тисяч сьогодні. Ну, чи вчора, чи завтра, ну ви поняли. Треба запити. У нас сир живчик. Живчик з гостей лишився. Оце так совпадіння, ну. Такі справи. Ой. Блін, якби ми відключили рубрику читання ваших коментарів на моєму каналі, тобто ми б їх не читали, було б краще в плані тому, що відео було б менше йшли. Але я, розумієте, не можу, е, знаєте, закрити очі, бо того, що я знаю, що в мене перегляди дуже слабенькі, і ви максимально стараєтесь мене підтримати хоча б в коментарях, лайкайте, хоча б п'ятнадцять лайків поставити, двадцять, це дуже приємно. Ясно, що YouTube списує, але ви хоч намагаєтеся хоч коментарями зробити більше, більше, щоб зробити актив під відосом. Це неймовірно приємно. І я хочу вам виразити дуже велику подяку, і за це мушу вас читати, розумієте? І відоси йдуть чуть не годину, ну, чуть не півгодини, та. Годину ні, але півгодини йдуть. Тому ось такі справи. І трохи тупо, але хочу подяку виразити. Тому такі справи. Ну ви зараз кажете, відповідаю в коментарях. А, блін, кожному писати, лайкати ще всі коментарі можна, але написати кожному відповідь, та ну його. Мені пальців не стане, <laughs> розумієте. Ліпше зняти відео у відео онлайн, ну, типа, на камеру все сказати, та і все, це найкраще. Я десь, ясно, що я деколи комусь відповідаю. В більшості випадків. Пишу, но ж не всім підряд, ну розумієте, це неможливо. Під кожним відео, то що ти? Даємо оцінку тепер з... Так, соус, картопля, поїхали, бо я загально не дав. Хай буде десять балів. Напевно, плюс. Давайте так. Шашлик з соусом отримує десять з плюсом. А з картоплею, тобто загально просто десятка. Все, розібралися. Тому ось такі справи. М, зараз попросите мене на самий соус прореагувати, так? Ну добре, зараз на язик трохи візьму. Ви лишили під кліпом і двома реакціями сьогодні. Дуже дякую, зараз будемо читати.
Написала мені сьогодні в Директі, дівчинка пише, зараз скажу. Каже, я чекаю десять, п'ять, десять років, коли у тебе на, на кінець стане сто тисяч підписників, якщо підпишеться, та. Вона, вона пише, що сподівається, що підпишешся. І я буду сміятися над тими, хто сміявся над тобою, що казали, що ти ніколи не набереш і, і не зможеш набрати. Ну, взагалі-то, я вже, на, я вже над ними сміюся, знаєте що, да? А хто в мене не вірив? Того, що моя була ціль не сто тисяч, а десять тисяч. А десять тисяч я набрав, все, я вже над ними сміюся. Такі справи. Ну, напише за сто тисяч. Ну, правильно, бо за сто тисяч там ти отримаєш нагороду від Ютуба і галочку, але мені здається, ці дві функції, ці всі, ці дві подяки від Ютуба, ти лише отримаєш, якщо твій дійсно унікальний кон. Хоча ні. Галочку дадуть, напевно. Бо я купа каналів находжу, тупих, які нічого соб- собою не представляють, а галочку вони мають. Тобто, тупа, тупе, тупу фігню вони знімають, але галочка при ньому є. То, напевно, кнопку дають за заслугу. Тобто, якщо в тебе реально якісний контент, то тобі кнопку дадуть. А от галочку, мені здається, всім не дають. Ну так, ви зараз кажете, я, до речі, зняв вам сьогодні відос про того підписника Бруна Бобіка, називається триста тисяч. В нього галочки нема. Ну, може, рандомно, може комусь дає, комусь не. Ну, ну дев'яносто дев'ять чи вісім відсотків вроді галочку дають, так. Коротше, галочку можуть мені дати, але кнопку може не дадуть, бо у мене є, у мене не є авторський, ну, типу, у мене не геніальний якийсь контент, там, знаєте. Щоб за нього кнопку давали, то, напевно, кнопки не дадуть. Не знаю. Не знаю, треба дивитися. Хоча, я тут нагадав Геннадія Горіна. Геннадій Горін мем, та? Ну він дуже популярний, то що, але у нього не геніальний контент, у нього що? У нього простий контент на колінцях зроблений, такий самий, як він, що він просто їсть. Ну є у нього десь проскакує у відосах монтаж, він там типа своїх братів робить. Але, якщо так подумати, у нього теж нічим, нічим його контент так не відрізняється. Просто хом-відео. Так що і в нього кнопки є, і срібна, і золота. Ну, значить, дає. Ну, то значить, походу. Ну, а може бути через те, що він просто популярний, YouTube йому вручив. А якщо, наприклад, візьме мене, я наберу сто тисяч, допустим, якщо наберу, то може й не дасть, так як мій контент нічим собою не представляє і низенькі перегляди є. А, то ще від переглядів залежить. Ну, напевно, не дасть, та, тому такі справи. Ну, подивимося, як там буде. Просто шорт, просто я розумію, нам думає, що я шортів може за пару років собі е, циферку сто тисяч наберу, та, але горизонталок все одно дивитися не будуть, так що розумієте. Ну, зато хоч маленька підтримка від вас завжди буде. Добре, давайте ще це і читаємо ваші коментарі. Блін, часу дуже мало. Але нічого. Я зроблю, щоб було багато. Так, так, у нас тут є. А ну давайте самий соус.
Ну, він солодкий. І смачний. Мені ще багато пишуть в Директі, що я м, добре, що ти тепер читаєш коментарі не на початку відео, а в кінці, бо того, що я дивлюся до моменту, як ти починаєш ком- читати коментарі. Зразу піс... як ти починаєш читати коментарі, я виключаю відео. Блін, обідно, до кінця не додивляється, але хоч, ну, та хоч вже початок дивиться, ну, до моменту з коментарями. Але додивляйтесь до, до кінця, якщо ви хочете мене підтримати. Але як, в принципі, я так за вами не слідкую, у мене там не є. Я вас вичислити не можу, хто та й до скільки додивляється, коротше, мені байдуже. М, Так. дев'ять балів, реально прикольно. дев'ять балів. Все, а час зараз зачитати вас. Все, пішли читати. Ой. Коротше, оцінку ви почули. Все, більше не беремо. Все, то достатньо, мені ще це треба з'їсти. Все, добре, пішли читати. Ну що ж, дружні, я себе і вас вітаю, бо я знаю, що тут актив. п'ятнадцять лайків за дев'ять годин, дуже дякую, тридцять три коментарі. Ну ви молодці. Але тут м, тридцять три за те, що відповідей було. Та, бо я дивився трохи був. Ну, все одно, якби не відповіді, то цього би не було. Добре, дякую. Поїхали читати. Не просіть мене, будь ласка, щоб я. Ну, це я б вас попросив, давав назву пісню, просто не хочу, щоб мені автори кинули страйк на канал, як це було у двадцять першому році. Бо було один раз, що кинули страйк, я попросив, бо багато писали. Трохи у Директі, трохи тут, щоб я кидав, <clears throat> sorry, назву. І я вас попросив. І дивіться, тут рофли пішли і не рофли. Ок, проси, просити не буду, за, ша, зашазамлю. Пішов рофл, зашазамить. Що можна, ну, за... Але то є навіть деякі пісні, що, що Шазам не, від... не може розгадати, та. А то ще зараз можна, а то навіть можна і Шазамом не користуватися. Зараз можна доволі достатньо всього, окей, Google, там знайти пісню через Google, навіть Шазаму вже не треба. Та, що вже можна, та, Лоло трек, ок, тоді зашазамлю, окей. Алло, не Париж, добре, тоді знайду її на Шазамі, шукай. Якщо такий мудрий. Сантьяго Ел, все зрозуміло. Тут уже нормальні, адеквати, окей. Хорошо, як пісня називає, а тут уже рофли пішли. Это понятно, як музика називається. Знову рофли пішли. Це зрозуміло, ахахаха, ахахаха, вже у відповідь сміються. А, добре, а як музика називається? Ага, хорошо. Тобі треба просто розбиратися, які пісні з авторськими правами, які ні, і, м- і які можна додати відео, а які заборонено. О, це він, оце нормальний. Нормальна відповідь, та, що треба розібратися, які з авторськими, які ні, які можна додати, які ні. Просто без авторських правів треба додати, а ті, що авторські права, значить не додати. <laughs> Елементарно. Ну, вроді би. Хоча є такі, що здається, що без авторських, виходить, що авторські. Ну, треба самому дивитися, грузити та й дивитися по обстановці. Якщо YouTube каже сам, що це авторське, значить забирати. Ти все, перезагружати відос. Та. Фанта Україн, добре, просити не буду, якщо купиш фанту. Далі реклама. Гаразд. Цей фанта мене задовбав, весь час рекламую свою фанту. Виноградова Мія, очень класні дороги Болгарії. Дуже дякую. Чекаю влог. Катерина Чернишова, отличная музика підняла настроєння. Радий. Музика е, хапає за душу. Приємно. Антон, що там? Тепер це будуть крутити у всіх сільських клубах, це точно. Ну, сподіваюся, що будуть.
Крутити в клубах сільських. А чого в сільських? Може, і місцевих, не тільки сільських. На всіх площадках, у всіх районах, у всіх місцях по всій планеті. Так, е, Софі Мелкумо, супер музика, лайк. І я тобі лайк поставлю. Фанта Україн, найкраще дивитись цей кліп у колі друзів, а ще краще прихопити з собою прохолодний напій Фанта, який освіжить вас і ваших друзів. Спробуйте, не пошкодуєте. Добре, Фанта Україн. Ну, знаєте, би нічого не казав, би тут галочка стояла, що це дійсно офіційний канал Ukraine. Фанта Україн вона рекламує. А так, я не знаю, з якою ціллю ти рекламуєш Фанта, якщо це фейковий канал. Ну, ми перейдемо на цей канал, ніхто не підписався, жодного відео. Тому питання, навіщо ти рекламуєш під моїм відео свій напій? Напиши, тобі справді ці виробники Фанти попросили під моїм відео писати, чи ти по рофлу пишеш? Пиши під цим відео. Хоч дай знати, та. Сантьяго Гел, оригінальний кліп, лайк. Дуже дякую. Класно, дякую. Мені сподобалась твоя музика. Подякую. Топ цукерки. Ну, прикольно. Антоненко Поліна, а можеш такий зробити самий кліп тільки з Трускавцем, де ти того року відпочивав? Так я ж зробив такий кліп, до речі. Ванька Встанька називається. Це було десятого грудня, двадцять другого. Якраз ми робили. Там я якраз додав, що було трошки Трускавця. Вона, видно, не... А може ти бачила це відео і ти захотіла другу частину. Коротше, я... Пиши під цим відео, чи ти бачила то відео, чи не видів. Антон, ця Поліна. Мікі Channel, класний суперкліп, ві-, е, все сподобалось. Радий, окрім Хагіваї, ненавижу їх. А, а, я знаю, як монтував, м-м, то попало, та-та-та-та-та, Хагівагі, та, ну та, трохи якісь такі. Ті зуби мені не дуже подобаються, ті зуби страшні, та, а якби зубів не було, якщо Хагі-Вагі просто сміється без зубів, ще нормально, як усміхається. Я не знаю, як це школота грає і це дивиться, до речі. <laughs> Каела Росрайн, ішов кінець липня тут, а тук, а тук так і не вийшов. Ну так ти не слухаєш, я ж казав двадцятого серпня. Я казав двадцятого червня, ну ви зараз запитаєте, що не двадцятого липня. Ну, бо в липні я не хотів випускати, я вже захотів серпня, тому через два місяці. Ну, бо я поїхав в Болгарію, в Болгарії був поганий інтернет, не успів загрузити. Все. Переноситься на серпень. Е, Лолотрек, навіть у Болгарії продаються хагі-вагі, крінж. Ну та, вони повсюди. Е, вони як паразити, їх повсюду, а школота як, як ми за сігами бігають. А ви чого за сігами бігаєте? Ліпше би за чимось нормальним бігали. <laughs> Ліпше би цей, у зал бігали, а не за сігами. От, школота за сігами. Ну, може, просто написав по рофлу, не знаю. Виноградова Мія. Де то реально крінж, луже уже Спанч Боб. Та й Спанч Боб крінж. Може вже. Ні, ну, для мене може вже. І фіг знає, хто для мене краще. Бруно The Great краще. Та. Е, Еф Ка Ел Росрайн, так вони вже реально достали. Вони повсюду, бо це хайп. Але розумієте, хайп на Хагі-Вагі вже, до речі, пройшов. Це ще був двадцять перший рік. А дотепер вони продаються у Болгарії. Та й у нас теж є вони на базарі.
Не на баз... Ну, може і на базар теж, у дитячих магазинах. Ще й дотепер є ігрушки по ігрі Кальмара, хоча це тренд двадцять перший. А по Wednesday ні, немає ігрушки, Wednesday нема, до речі. Ну, у нас немає, я говорю про себе, за кордоном може є, але іменно Wednesday не було е, ігрушок у нас у магазинах. А е, гра Кальмара дотепер є і Хагі-Вагі. Ну, це так видно, так хайпануло у два ка двадцять першому, що вони дотепер цей тренд для дітей лишили. Та. І попи... Ну, попиті вже нема, до речі, вже майже в магазині, але ще десь один, два, три можна зустріти. Ну, коротше, майже, майже тренд пройшов. Та. Е, так, було до двадцяти лайків. Ага, а зараз їх п'ятнадцять. Ну, не знаю, може і не набереться двадцять, не знаю. Коротше, дружні, так як ми ще знімаємо ще одне відео, воно буде, напевно, менше, бо це ми скоро знімемо, то я вже ці два відосики прочитаю там. Тому на цьому все. Радий був вас бачити на своєму каналі. Не забувайте про активність, якщо це можливо. Ну, про лайк не забудьте, це точно, бо це точно можливо. З вами був Денис Френдлі, гарного всім дня, всім пока. До наступного відео, бувайте, дружні.